Що це таке, бля?
Як мене всю поліцію взяли, не знаю.
Не знаєш? Та я знаю, мабуть, для того губи і накачала, да? Щоб взяли поліцію, бля.
Для чого? Да, тільки так сюди й попадають.
Да. Ну такі, як ти, так і попадають.
Саме так і попала.
Ну.
Боже, який ви дурний, це просто ужас.
Я дурний, да? Ну давай, давай, пиши. Подивимося, хто дурний у суді, подивимося.
Друзі, усім привіт! Я рад вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хотів би показати дуже цікавеньке відео, як одна працівниця поліції поводить себе, взагалі як вона виглядає і що взагалі вона каже. Як грубо порушуються права водія, і вони відчувають цю безкарність. Чому безкарність? Ну, тому що ви зараз побачите, друзі, на відео, як ця працівниця поліції без доказів, з порушенням однострою, нема нагрудного жетона, нема бодікамери, намагається притягти водія до відповідальності. Водій починає зазначати про те, що дійсно повинні бути докази, тому що КУПАП у нас прийнятий вже давно. В ньому чітко викладена вся процедура, як повинна проводитись розгляд адміністративної справи. Однак в будь-якій ситуації ми вже зрозуміли, що працівники поліції що зразу роблять? На освідування 130 стаття КУПАП зразу ж зазначають про якісь ознаки у водія, нібито які є, хоча їх немає, такі суб'єктивні критерії. Однак у цих випадках, друзі, потрібно їхати, якщо працівник поліції про це зазначає. В іншому випадку вони складуть тоді порушення пункту 2.5 правил дорожнього руху і стаття 130 буде. Тому, якщо зазначають навіть про ці ознаки, хоча їх і немає, необхідно їхати на освідування, щоб не було відмови. Таким чином, друзі, дивимось відео і далі роблю розбір.
Повідомляю вам, що заборонено здійснювати обгін транспортного засобу на пішохідному переході. Що ви і зробили?
Не було такого.
Що?
Не було такого.
Зрозуміло. Ви обігнали наш автомобіль на пішохідному переході. У нас встановлені камери в автомобілі.
Не було такого. Давайте подивимось.
На жаль, немає такої можливості подивитися.
А як ви будете розглядати справу, якщо я попрошу докази?
А я що, сказала, що я розглядаю справу?
Ну, давайте далі, що у нас?
Будь ласка, предоставте ваше водійське посвідчення або інший документ, який посвідчує вашу особу. Це може бути паспорт громадянина України, реєстраційний документ на ваш транспортний засіб та страховий поліс.
Для чого? Для чого?
Для того, щоб ви виконали пункт 2.1а правил дорожнього руху України. А саме надати всі дозвільні документи на даний транспортний засіб, так як у вас є порушення правил дорожнього руху, а саме обгін на пішохідному переході.
Порушення вже доказано? Порушення вже доказано?
Я не розглядаю справу, щоб надавати вам будь-які докази. Я ознайомлююся з вашими документами, а саме документ, який посвідчує вашу особу, реєстраційний документ на даний транспортний засіб та страховий поліс, будь ласка, пред'явіть.
Ви сказали, що я вже порушив, але ще не розглянули навіть справу.
Так, ви порушили. Слухайте, ви перед тим, як знімати ваші дурацькі відео, передивилися Ютуба.
Я це адвокату відправлю, це я буду оскаржувати у суді.
Та, будь ласка, скажете, що хочете. Я справу ще не розглядала і нічого вам не зобов'язана предоставляти.
А як ви можете стверджувати, що я вже нарушив, порушив правила дорожнього движення, якщо ви навіть не розглянули справи? Ну Учли усі докази, не учли.
А ви трошки ознайомтеся з процедурою перед тим, як качати права тут, добре?
Я не качаю права, я вам об'ясняю, ви
Пред'явіть будь-який документ, який посвідчує вашу особу, це може бути паспорт громадянина України, посвідчення водія, а також реєстраційний документ на ваш транспортний засіб, а також страховий поліс.
для чого це потрібно робити? Ви будете постанову виписувати? Ви будете постанову виписувати?
А ні, мені потрібно ознайомитися з вашими документами для того, щоб переконатися, що особа, яка керує транспортним засобом, достигла 18-річного віку. Можливо, вам взагалі 16 років. Я ж цього не знаю, я не бачила ваших документів.
Ви медичний огляд проходили перед тим, як вийти на службу?
Не бачила. А ви, може, ви хочете пройти, поїхати з нами на ДНД? Так, зараз поїдемо.
Їдь.
Перестань. Нет, перестань, пожалуйста.
Садись, їдь. Садись, їдь.
Перестань.
Для чого вам потрібно? Давайте заново.
Я ж вам ще раз повідомляю, не треба знімати в обличчя, знімайте якось отак.
Снимать, отойдите чуть-чуть и снимайте.
Ви виписуєте постанову?
Відкрийте реєстраційний документ, там буде видно.
Для чого вам це потрібно?
Страховий поліс чи ні.
Китя, не показуй нічого. Она сейчас постанову ляпнет, блядь. Я ничего не нарушил, доказів немає, блядь. Она сейчас ляпнет постанову и уедет.
А чому ви думаєте, що ви нічого не порушили?
Для того, щоб було порушення, давайте розглядати справу.
Ви здійснили обгін. Ви здійснили обгін.
Давайте розглядати справу. Звони 102.
Першоначально.
Давай, звони 102, я викликаю опергрупу.
Анжеліка – це працівник поліції, місто Дніпро, дуже цікавенька така працівниця. Мені дуже цікаво, де вона взагалі працювала до того, як потрапила до лав патрульної поліції. Я вважаю, що ви 100% не будете байдужими і обов'язково напишете свій коментар стосовно даного працівника поліції.
Ставтесь.
Інспектор патрульної поліції, старший лейтенант поліції Коновчук.
Хто? Коновчук, для того, щоб винести постанову, мають бути розгляди, має бути розгляд справи, мають бути свідки, мають оцінити докази, я потрібно, ну, ознайомитись, мене з правами не ознайомлено, нічого не було.
Розгляд справи не починався, я вас нічим не повинна.
Ну так давайте розглядати справу.
А ви так хочете штраф сильно?
А для чого вам то, що ви там робите?
Перевіряю ваші документи.
Ну, то перевіряйте. Страховой полис не показывается. Я не буду показывать, он не показывается. По закону он показывается в двух случаях.
Тому що він у вас відсутній?
Он по закону в двух случаях показывается. При ДТП и при этом самом. Какой страховой полис, тетя, вы откуда вылезли?
Це спорне питання, де він показується. Так як ви розказуєте, то є і інші.
Ну так вот, ну.
Стосовно полісів, я взагалі не розумію, чому працівники поліції досі не можуть вивчити дуже прості речі. Чітко визначено, що поліс пред'являється при складанні протоколу. По-перше, не плутайте з постановою щодо порушень правил дорожнього руху та оформлення матеріалів ДТП. Ну, все досить просто. Два випадки, вони чітко визначені законом. Чітко визначені законом України про обов'язкове страхування наземних транспортних засобів. Працівникам поліції це все одно. Ми бачимо, що вони взагалі це не читають. Також зазначається про те, що ця норма підтверджена рішенням Верховного суду. Також для працівників поліції, нагадую, не потрібно забувати, частина 5 статті 13 Закону України про судоустрій і статус суддів. Тут чітко визначено, що обов'язковість судових рішень, якщо рішення Верховного суду певні Норми були визначені, то висновки щодо застосування норм права, які викладені у таких рішеннях Верховного суду, вони є обов'язковими для всіх суб'єктів владних повноважень, які застосовують у своїй діяльності нормативно-правовий акт, що містить відповідну норму права. Все досить просто. Хочу нагадати автомобілістам, що ви можете отримати 200 гривень за встановлення додатку сервісу онлайн-страхування Hotline Finance. Потрібно лише завантажити додаток за посиланням в описі під цим відео, зареєструватися, активувати бонуси і 200 гривень вже на вашому бонусному рахунку. Бонусні гривні можна використати як знижку при оформленні вашої наступної автоцивілки. На Hotline Finance зібрані провідні страхові компанії, щоб ви могли вибрати ту, яка підходить саме вам. А для оформлення потрібен лише інтернет та 5 хвилин на заповнення даних і оплату. Така акція діє лише для клієнтів, які вперше завантажили додаток. Діє до 31.05 включно, тому встигніть отримати свої 200 гривень, а витратити їх зможете тоді, коли у вас закінчиться автоцивілка і треба буде нова. В описі під цим відео ви можете завантажити додаток Hotline Finance та отримати 200 гривень. Якщо страхуватися, то тільки онлайн.
Мені, ну, причина зупинки яка?
Вам же ж все повідомили.
Порушення правил дорожнього руху.
Де докази порушення правил дорожнього руху? Де докази?
Якщо ви захочете ознайомитися з доказами, ви можете звернутися на площу Троїцьку 2А, запросити відео з камер, які встановлені у нас в автомобілі.
Я зараз хочу. Ви казали, що у вас вони не працюють, тільки що у мене зафіксовано на відео.
Ні, камери у мене працюють в автомобілі, але я скажу, що на даний момент не можу пред'явити вам відео, тому що його можна подивитися на великому екрані, на комп'ютері.
Будь ласка, надайте докази.
Можете поїхати на площу Троїцьку 2А, запросити відео з камери, і вони вам дістануть.
Поїхали подивимось.
Зараз немає такої можливості.
Де реєстратор у вас? Де? Ну его нету.
Отам, де кепка, бачите, де кепка?
Ну.
Отам моніторчик є, воно камери висять.
Китя, звони 102, я тебе говорю, блин.
И что?
Звони, вызывай опергруппу, блин. Они сейчас приедут.
Кто сейчас не приедет?
Я
Они, во-первых,
Приедут.
повідомляю вам, що оперативна група викликається в разі вчинення кримінального правопорушення.
ездят 10 часов.
Якщо ви зараз зробите такий виклик, це буде хибний виклик. Там штраф від 850 гривень і до 1700.
Що ви тут робите? Виносите постанову?
Не треба порушувати дистанцію і заглядати мені в планшет.
Ви постанову виносите? У вас є ось охранник.
Так, звичайно.
За що?
За обгін на пішохідному переході.
Надайте мені докази.
А після ми з вами їдемо до медичного закладу для проходження обстеження.
Давай сразу поехали, тетя, давай, блядь.
Треба спочатку, якщо так.
Спочатку потрібно надати докази мого правопорушення, блядь.
Як я вам їх надам, якщо в мене немає технічної можливості їх вам надати?
Ну так а я тут при чому?
Тому що не треба порушувати правила дорожнього руху.
Надай мені докази, та ти мені повинен тут їх надати, блядь.
Я вам нічого не повинен.
Повинен, блядь. Це я тобі нічого не повинен, блядь. А ти мені повинен надати докази. Ти ж мене звинувачувати в правопорушеннях, не маючи на те докази.
Я ж не суддя, щоб звинувачувати.
Що-що?
Я відмовляюся з вами спілкуватися в такому тоні.
Обманювати нехорошо.
Боже, откуда ж такие берутся? Господи, боже мой.
Обманювати просто нехорошо, ви знаєте.
Да? Это ты мне будешь рассказывать про обман?
Буду рассказывать вам про обман, да.
Угу. Пишешь куда-то?
Что такое?
Та иди уже.
Ну просто заварил уже воды здесь.
Угу.
Сколько можно?
Наркоманы еще не учили жить, блядь.
В смысле? Ты меня только что обозвала наркоманом?
Да, я вас назвала наркоманом, тому що у вас є на це докази, є 130 стаття Кодексу України про адмінправопорушення.
Є докази того, що я наркоман, навіть поки я не прийшов у свідоцтво?
Там свободно?
В смысле я наркоман, бля?
Все, ви із постава в порожнє переливаєте.
Вона тільки що сказала, що я наркоман, бля.
Та ви наркоман, представляєте?
Що ти робиш?
А я проститутка, чи як мене назвали? Получається так, зустрілися, наркоман і проститутка.
Ти поліцейська чи ні?
Йобнуться, що набирають. Ні, я ж кажу, охранник за тебе. Просто приїхала ось поліцейський. Проходити медогляд.
Ти це на камеру кажеш.
Конечно. Немає ні жетона, ні посвідчення водія, нічого немає.
Чи жетону немає, я не знаю.
Загубився. П'яна була, загубила. Так буває.
Ты, наверное, сейчас со мной пойдешь туда.
Да?
Да.
Ні.
Ми так з вами.
И тебя тоже, наверное, на свидетельство.
Наверно.
Да, да ты что? Ты вспомнила про какие-то права?
Закривай, будь ласка. Права?
Ага.
Обов'язки?
Ага.
Все.
Ага. Что еще?
А що вам ще повідомити?
Угу.
Що вам цікаво, говоріть?
Значок твой где?
Значок? Загубила.
Загубила?
Угу.
То есть то є нормально, що загубила свій значок. А як ти вийшла на службу, якщо загубила значок?
Та, отож так пропустили.
То есть то нормально, да, ти оце так робиш?
Так буває, да.
Тобі настільки похуй, що ти от це даже таке на камеру кажеш?
А що мені должно бути не пофігу? Боже, який ви дурний, це просто ужас.
Я дурний, да? Ну давай, давай, пиши. Подивимося, хто дурний у суді, подивимося. О, подивися, ось о, жетон у чоловіка. Бачиш?
Який молодець.
Де твій жетон, блядь?
Я ж кажу, загубила.
То може ти не поліцейська?
Може, й не поліцейська.
Так а що я тоді з тобою розмовляю тут?
Ну так не розмовляй.
Що це таке, блядь?
Не знаю.
Як мене взагалі поліцію взяли, не знаю.
Не знаєш?
Малюнки.
Та я знаю, мабуть, для того губи і накачала, да? Щоб взяли поліцію, блядь.
Для чого? Да, тільки так сюди й попадають.
Да. Отакі, як ти, так і попадають.
Саме так і попала.
Ну, а як ти маєш право працювати без значка?
Не маю права. Дзвоніть на 102, хай знімають мене з лінії.
Також цікавий факт: бодікамера відсутня. Чому при спілкуванні у вас відсутня бодікамера? Ми вже проходили такі моменти, і я знаю, що Міністерство внутрішніх справ дуже серйозно підходить до такого порушення, і в нас був такий випадок, коли в Харкові, да, в Харківській області працівник поліції також не одягав бодік, його звільнили. Він там питався поновитися, нічого не вийшло. Усі суди він програв. Однак, чому нема бодіка? Чому при спілкуванні з водієм він відсутній? Це грубе порушення, тому що вони себе поводять так, як вони хотіли б, і щоб не фіксувати свої незаконні дії, вони його не одягають. Однак, досить правильно, Завжди фіксувати дії працівника поліції. Це нічим на сьогоднішній день не заборонено. Зверніть, будь ласка, увагу, друзі, як працівники поліції повчають водія про те, що треба не порушувати норми чинного законодавства, не порушувати правила дорожнього руху. Однак, де докази? КУПАП. КУПАП вже давно придуманий, є чітко визначена стаття 251, докази, що таке є докази, підготовка до розгляду справи, де розглядаються клопотання особи. Все це прописано, як би вам не хотілося. Якщо у вас нема доказів, то нема за що притягати до відповідальності водія. Якщо дійсно, наприклад, було порушення, у вас доказів нема, чому просто не провести бесіду з водієм? Профілактично, наприклад. Не потрібно робити такі дії, щоб в подальшому починався конфлікт. І в подальшому ми бачимо таку Анжеліку на Ютубі. Взагалі дуже цікаві моменти є. Працівниця поліції так цікавенько виглядає, такі татуювання у неї, жетон десь вона загубила, кепі відсутні, бодікамери нема. Це 100% працівник поліції взагалі. Керівник повинен бути притягнутий також до відповідальності за таку підлеглу. Тому що такі представники влади, не повинні взагалі спілкуватися з громадянами України. Ви ж взірці, ви представники влади, ви повинні як мінімум виглядати пристойно. Друге, знати норми чинного законодавства, хоча б мінімальні, щоб можна було спілкуватися і вірно складати, проводити розгляд справи. Третє, досить просте, це ввічливість, поведінка, повага. Присягу забули свою служити українському народові. Це досить просто. Якщо ви цього не робите, то, будь ласка, друзі, телефон гарячої лінії 0800 500 202, залишаємо обов'язково скаргу, викликаємо на місце моніторинг, щоб вони зафіксували усі порушення. В подальшому заява в ДБР на порушення кримінального провадження відносно такого працівника поліції, саме перевищення службових. Все досить просто. І додавлювати їх до кінця. Повірте, повірте, треба це робити, тому що ми бачимо, що ось такі от цікавенькі Анжеліки ходять і роблять певні речі. Чому не виконувати вимоги чинного законодавства, я не розумію. Я взагалі не розумію, навіщо такі працівники поліції, які поклюжать, як то кажуть, да, обличчя влади. Навіщо? Ось вам, будь ласка, вся реформа. Дуже, дуже мені грустно, як то кажуть, <laughs> бачити таку поліцію. Чим далі, тим гірше. І тим більше цікавеньких матеріалів ми бачимо. Якщо у вас є цікавенькі матеріали, друзі, присилаємо на мою пошту, вона буде в описі під цим відео. Також не забувайте долучатися до нашого клубу юридичного захисту водія АД, і ми будемо допомагати вам у таких скрутних ситуаціях. До речі, в травні у нас діє Акція. Травень місяць у нас діє акція нашому клубу юридичного захисту водія АД 2 роки. Тому на протязі усього травня ви можете долучитися до нашої команди і бути під юридичним захистом у зв'язку з незаконними діями працівників поліції. Що вам потрібно? Зателефонувати по цьому номеру телефона та доєднатися до клубу юридичного захисту водія зі знижкою у 20%. Друзі, ви отримаєте наліпки на свій транспортний засіб, індивідуальну картку з телефоном гарячої лінії, а також отакі гарні монографії, де чітко все розписано, що потрібно, як потрібно робити, коли ваш транспортний засіб зупинив працівник поліції. Тому долучаємось завчасно до нашого клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку на дорогах України.